Одне зі щеплень проти COVID-19, але щоб мати допуск до роботи, педагогам треба зробити не лише його.
На даний момент педагоги і першою, і другою дозою прищепились 98%. На даний момент вони мають далі, згідно календаря, згідно терміну, до 9 місяців провести бустерне щеплення, але, ну, зобов'язань таких міністерства немає жорстких, як було в попередньому році. Зараз найбільші ризики це є від дифтерії, від поліомієліту, від правця. Це в першу чергу, які найнайнебезпечніші, особливо зараз у військовий час.
Також медики озвучують перелік вакцин, які варто зробити як дорослим, так і найменшим.
Обов'язково кожних 10 років вакцинація від дифтерії і правця, і по сезону від грипу обов'язково. Тому що у зв'язку з тим, що є і ковід, краще ще й захистити себе від грипу. Від дифтерії і правця зараз охоче досить багато в нас було освітян. Від грипу поодинично, ну, я думаю, що вони трошечки пізніше підійдуть. Вони вважають, що от раз грип саме частіше там зима буде, вони ближче до того часу приходять. Хоча в ідеалі потрібно прийти вже.
Вакцинація – це один із найефективніших методів профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб і має бути обов'язковою. Утім, примусу до щеплення серед педагогів немає.
Мабуть, це індивідуально кожного розуміння щеплення, чи хоче, чи не хоче. Моя особиста думка, що вакцинація захищає людину від захворювань. Це моя особиста думка як медика і як людини, тому що при мої спостереження, людина, яка щеплення, і хворіє менше, і може взагалі на протязі того терміну ні разу не захворіти.
А допуском освітян до роботи є не тільки вакцинація, а й щорічний професійний медогляд. З цим не було проблем в одному із ліцеїв Франківська.
75 працівників, педагогів всі пройшли медичний огляд, тобто вони мають допуск, вони пройшли лабораторні дослідження і огляд в 4 профільних лікарів. І, відповідно, 24 представники техперсоналу теж пройшли цей огляд. Чому це є важливо? Тому що зрозуміло, що ми працюємо із дітьми, і вчитель для того, щоб він виконував свої посадові функції, і техперсонал мають бути здоровими.
В Україні до середини вересня, імовірно, дозволять друге бустерне щеплення від коронавірусу всім громадянам. Про це вже говорять у столиці. Зараз циркулює ковід-штам «Омікрон». Однак, як мутація вірусу розвиватиметься, невідомо. Відтак, друга бустерна вакцинація буде єдиним захистом від тяжкого перебігу коронавірусу та рятуватиме життя.